Діти, пропоную пограти в гру «Подбаємо про планету». Земля – наш спільний дім. Людина – частина великої природи і тому повинна знати, як себе в ній поводити, щоб бути для неї другом. Розгляньте картинки та скажіть, для природи добре, коли саджають квіти чи зрізають їх? Для природи добре, коли саджають квіти, дерева, кущі, травичку, а не коли їх зрізають. Діти, подумайте, живих тваринок треба любити, доглядати за ними чи робити з них хутряні речі. Правильно, живих тваринок треба доглядати, любити і піклуватися за ними. Діти, для природи добре, коли ліси насаджують, доглядають за ними чи спалюють. Правильно, для природи добре, коли ліси доглядають та насаджують, а не палять їх. Діти, розглянувши зображення, скажіть, добрий вчинок – це коли квіти саджають і поливають, піклуються, милуються ними. Чи добрий вчинок там, де хлопчик спиляв деревину? Молодці, добрий вчинок – це там, де саджають і поливають квіти, а поганий – там, де пиляють дерева, тому що дерева дуже необхідні для людей. Діти, сміття треба збирати і складати в урни, чи можна викидати його будь-де? Правильно, сміття треба викидати лише в урни, для того, щоб не забруднювати нашу природу. Діти, птахами люди повинні милуватися, слухати їхній чудовий спів, чи треба їх вбивати? Правильно, пташки для людей потрібні для того, щоб ними милуватися і чути гарний їхній спів, а вбивати їх не можна. Природа радіє, коли сяє веселка, чиста водичка у всіх річках та морях і океанах. Чи природа радіє, коли забруднюється повітря та вода? Правильно, на першій картинці природа буде радіти, а на іншій – сумувати. Діти, добре, коли вода навколо нас чиста, прозора, не забруднена, чи тоді, коли вода забруднена і від якої страждають всі тварини і птахи? Добре, коли вода чиста та прозора, а не тоді, коли вона забруднена. Молодці, в гру пограли, як зберегти природу, запам'ятали.